Камери спостереження встановлені на найбільш заліснених площах лісомисливського господарства. З висоти у п'ятдесят метрів око приладу бачить на відстань у кілька десятків кілометрів. Займання виявляє одразу.
Ми бачимо, появився дим над лісом. Приближаємо, дивимося, дзвонимо в пожежну частину, азимут розказуємо, квартал, азимут, і далі діє пожежна служба.
Вартість двох встановлених камер спостереження сягає близько ста тисяч гривень. Витрачених грошей лісгосп не шкодує.
Жарку по погоду пожежному сторожу досить тяжко ці десять годин висидіти на пожежній вежі. Йому потрібно спуститись донизу, а за цей час, поки він спускається, можливо загорання, яке не буде вчасно виявлене. З встановленням відеокамер зараз здійснюється постійний контроль, і ми можемо вчасно відреагувати на любу, на любе загорання, виявити і загасити його.
Місцеві жителі не переймаються тим, що під час відпочинку на березі ставка чи річки за ними можуть спостерігати лісники.
Я особисто не переймаюся тим, що за нами спостерігають. Як ти не робиш ніякої шкоди, то перейматися нема чим. Важливіша безпека, пожеж щоб не було. Це дуже добра справа.
Нині у Радомишльському лісництві встановлені дві камери спостереження. Ще одну мають придбати цього літа. Також планується виведення зображень з усіх камер на один монітор.